Відкриття спортивного клубу бойових мистецтв «Чемпіон» відбулося у Івано-Франківську. Він розташований у мікрорайоні Пасічна. Тут можна набути вправності і майстерності класичного та тайського боксу. Окремо займатимуться бійці айкідо, айкікай. Приміщення для клубу обласній організації «Молодь за здоров'я» надав ректорат Івано-Франківського медичного університету. Дирекція спортклубу стверджує, раніше ці кімнати пустували, утім зараз тут є все необхідне для шліфування майстерності володіння своїм тілом.
В цьому айкідо є все: є філософія, є психологія, є релігія. Тобто так багато можна розказувати, але я коротко скажу, що надзвичайно дуже хороший вид самозахисту.
Старші діти теж можуть займатися, групи будуть підліткові, ну і старші, звичайно, всім, кому до душі, хто може займатися спортом.
Інструктори спортивного клубу «Чемпіон» кажуть, тайський бокс – це повноконтактний вид бойового мистецтва. Його також називають бій восьми кінцівок, адже у ньому застосовуються удари коліньми та ліктями.
І ще називають по-іншому бій дев'яти кінцівок, тобто використовується голова. Голова використовується тільки в тому випадку, як думати. Кожен боксер, кожна людина має думати. І голова так само використовується в будь-якому виді бойових мистецтв.
Представники місцевої влади позитивно оцінюють відкриття нового спортивного клубу, адже він дасть можливість оздоровитися та підтримувати фізичну форму мешканцям міста і області.
В цьому мікрорайоні живе дуже багато людей. Це, я б сказав, десь, напевно, одна п'ята частина міста. Цей мікрорайон є перспективний в тому плані, що він буде ще розбудовуватись. Тому такі місця надзвичайно потрібні.
Дирекція спортклубу бойових мистецтв «Чемпіон» надалі має намір організовувати семінари та змагання. Подібні спортивні заклади планують облаштувати в кожному районі Івано-Франківської області. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.